Інвестуючи в екологію, ми інвестуємо в своє майбутнє та майбутнє наших дітей. Шкода, що не всі це розуміють. Учасники першого міжнародного форуму «Інвестиційна привабливість України у сфері поводження з твердими побутовими відходами та recycling «Eco-invest дві тисячі дванадцять» чудово усвідомлюють, здорова нація буде тільки з чистою країною.
І я звертаюся, маючи таку нагоду, велике питання – це громадська свідомість. Люди деякі вже налаштовані до утилізації батарейок, а деякі ще до цього питання не готові. Тому тут треба громадська свідомість і вплив, як було сказано на прес-конференції, засобів масової інформації.
«Eco-invest» об'єднує світовий досвід навколо рішення екологічних проблем регіонів України.
Розміщення відходів за кордоном на полігоні – це дуже дорогостояща справа. Це приблизно коштує до ста доларів одна тонна. А у нас вона менше одного долара. Уявіть собі, в сто разів менше.
Особливо приємно, що на форумі відбувся діалог між бізнесменами та владою, адже питання збору, переробки і утилізації твердих побутових відходів стоїть дуже гостро в Україні.
Ряд свідомо чи екологічно свідомих підприємств і промислових груп, вони втілюють проекти, які забезпечують як зниження викидів, так і якісь більш екологічно чисті технології. Тобто це є. Є цілі програми, які плануються втілити в життя на протязі там найближчих там декількох років.
На «Eco-invest» обговорювалось і використання твердих відходів в енергетиці. Цікаво, що починаючи з дві тисячі сьомого року утворення твердих відходів перевищило два мільярди, і ця кількість зростає щорічно.
Сподіваємося, що в подальшому все ж таки населення буде спроможне і будуть нормальні зарплати у нас, і пенсії, і, в принципі, можливо, в майбутньому і не потрібно буде такий компенсатор застосовувати. Але для того, щоб штовхнути цю галузь в розвиток, ми маємо ще зараз запровадити такі компенсатори.
На міжнародному форумі «Eco-invest» відбулась презентація першого в Україні індустріального парку у сфері recycling «Долина зелених інновацій». Recycling – це повернення відходів в коловорот, виробництво, споживання.
Долина зелених інновацій – це проект, який започаткований державним підприємством «Укрекоресурси» з метою залучення інвестицій в сферу поводження з відходами. І також для того, щоб створити зразковий комплекс поводження з відходами. Що я маю на увазі під зразковим комплексом? Це той комплекс, який, по-перше, має замкнутий цикл поводження з відходами з як вторинною сировиною від е, забезпечення збору роздільного сміття.
На перший погляд може здатись, що поводитись з твердими відходами нескладно. Треба лише розставити контейнери, зібрати сміття та вивезти його на сміттєзвалище або на переробку. Проте цей процес набагато складніший і вимагає чіткої координації всіх його учасників. Про це і йшлось на міжнародному форумі «Eco-invest». Сподіваємось, він допоможе змінити інвестиційний клімат України для рішення екологічних проблем.